Молоді, сильні та витривалі хлопці Переяславщини. Сьогодні вони збираються на спортивному майданчику, щоб позмагатися за звання кращого. Адже тут вже вп'яте у нашому місті відбуватиметься змагання з вуличного спорту.
Зараз на території України проводиться пропаганда цього виду спорту. Вірніше, це навіть не вид спорту, це вид фізичного виховання. Тобто у нас основна задача не стати накачаним там або ще якимсь, а все-таки підтримати свої, свій фізичний стан.
Перед хлопцями стоїть нелегке завдання. Їм потрібно показати силу в трьох етапах. Спочатку підтягування на перекладині з додатковим навантаженням, потім віджимання на брусах і нарешті тримання кута теж на брусах.
Жилет той, що на турніку, він матиме вагу двадцять кілограмів, той, що на брусах, він матиме тридцять два кілограми, і уголок з своєю вагою. Або чуть більший, або чуть менше, але ноги не повинні опускатись нижче перекладини.
Свої ж сили загалом спробувало дев'ять учасників, двоє підлітків та семеро тих, кому за вісімнадцять. У молодшій категорії перемогу здобув Антон Зеленський. Серед старших найсильнішим виявився Дмитро Савик. Приміром, він обігнав суперників, зробивши чотирнадцять підтягувань на перекладині й дев'ятнадцять віджимань на брусах.
Ну, враження очікувані, я йшов за перше місце, бо було, ну, у нас було відкриття змагань, я там зайняв перше місце, і відповідно на закриття змагань потрібно покращити результати. Результати покращив свої в деяких видах, навіть на три рази, ну, більше, як сказати, в місяць може чотири рази сходити на турнік, і для мене цього вистачає.
Да, був налаштований на те, щоб е, зайняти якесь місце. Ну, загалом я е, просто підтримую цей здоровий спосіб життя. Займаюся адже я для себе і фактично, е, скажімо так, ну, мені подобається цей спорт. Я, е, скажімо так, дуже сильно вражений, що є е, з ким позмагатися, е, що хтось підтримує нашу культуру.
Бути здоровим і дотримуватися спортивного способу життя – головна ідея стріт-воркауту. Чого й вам бажаємо. Оксана Божнюк, Віталій Крикун, інтернет-канал «Новий погляд».